Доброго дня! Мене звати Вікторія Шкіньова. Я викладач Центру дитячої та юнацької творчості «Зоресвіт». Вітаю всіх закоханих у танцювальне мистецтво. Сьогодні тема нашого уроку – музичність. Як станцювати базові кроки бачати відповідно до музичного матеріалу, підкреслюючи акценти, синкопи тощо. І почнемо ми, як завжди, з вивчення кроків. Перша вісімка. Один, два, три, чотири. Степ, степ з переносом ваги, крос, теп. Я хочу нагадати, коли ми робимо теп, це означає, що ми не переносимо вагу. А коли ми робимо крок, ми наступаємо на ногу і переносимо вагу. Ще раз. Крок, крок, крос, теп. І далі на рахунок п'ять, шість, сім, вісім ми робимо дуже об'ємне коло стегнами з пліє. п'ять, шість, сім, вісім. І наші ноги залишаються в такій позиції. Ще раз. Тільки цей рух. І п'ять, шість, сім, вісім. З акцентом донизу. п'ять, шість, сім, вісім. Добре. І все разом. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Наступний рух – це також коло стегнами, але в іншому напрямку. один, два, три, чотири. Ще раз. один, два, три, чотири. І на рахунок три, чотири ми змінюємо напрямок трошки в діагональ. Як це виглядає? один, два, три, чотири. Далі на рахунок п'ять, шість, сім ми робимо хвилю грудною клітиною. п'ять, шість, сім. І далі роздрібнюємо цей рахунок сім і вісім. Невеликий крок правою ногою і вісім. Все разом. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім і вісім. Я зараз не пояснюю рухи руками, це будемо ми окремо потім додавати. Ще раз.
Один, два, три, чотири, хвиля, п'ять, шість, сім і вісім. І все разом спочатку. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім і вісім.
En los sentimientos.
Зробимо кроки з музикою.
¿Será que estoy soñando demasiado? O que me has hipnotizado con algún hechizo raro. Que las noches.
Розберемо далі нашу хореографію. Трикутник. Один, два, три, чотири. Ми з вами звикли робити трикутник в цьому напрямку. Один, два, три, чотири. Зараз ми його робимо в діагональ. Один, два, три, чотири. І далі hip roll. П'ять, шість, сім, вісім. Ще раз. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. На сім, вісім я попрошу вас також змінити напрямок, тобто в ліву сторону звернутися. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Давайте зв'яжемо з попереднім рухом. У нас була хвиля на п'ять, шість. п'ять, шість, сім і вісім. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Друзі, давайте зараз ще раз зі мною під рахунок повторимо ці перші дві вісімки. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Один, два, три, хвиля. П'ять, шість, сім і вісім. Трикутник. Один, два, три, hip roll. П'ять, шість, сім, лівий поворот. Зараз давайте, будь ласка, пригадаємо з вами лівий поворот. Як ми його робимо? Один, твіст поворот, два, три, чотири. Тобто наші базові кроки один, два, три, чотири змінюються. Кожного разу ми робимо твіст-поворот. Один, два, три, теп, чотири. І все ускладнюється тим, що ми, тим, що ми зробимо це в діагональ. Ми завершили наш рух попередній в цій позиції і Один, два, три, чотири. Ще раз. Попередній рух. П'ять, шість, сім, вісім. Один, два, три, чотири. І завершення. П'ять, шість. З лівої ноги шаг, теп. П'ять, шість. І знову ми подрібнюємо ритм. Сім і вісім. Ми дуже на прямких ногах виходимо на півпальці. Сім і друга позиція. І на вісім невеликий стрибок вниз, ноги в шосту позицію. Сім і вісім. Все разом е, з нашого лівого повороту. Один, два, три, чотири. Вперед. П'ять, шість, сім і вісім. Ще раз підрахунок всю зв'язку, а потім всю зв'язку наші кроки з музикою. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім і вісім. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім і вісім. А зараз, будь ласка, з музикою.
¿Será que estoy soñando demasiado? O que me has hipnotizado con algún hechizo raro. Que las noches no he logrado de acostarme. Llegas a mi mente para desconcentrarme. Ay, dime qué demonios me has hecho. Que no
А зараз до наших кроків ми додамо руки. На рахунок три-чотири, коли ми робимо крос, що роблять наші руки? Один, два, три, чотири. Навскоси. Три, чотири. Далі ми робимо рух вздовж тіла. П'ять, шість, сім, вісім. Але краще не торкатися тіла. П'ять, шість, сім, вісім. П'ять, шість, сім, вісім. Залишаємо праву ручку в стороні і дублюємо рух наших стегон. Один, два, три, чотири. Коли ми закриваємо ногу, ми робимо хвилю руками. Чотири, виводимо наверх і робимо хвилю п'ять, шість, сім і вісім. Далі звичайні руки в нас один, два, три, чотири. І знову, коли ми робимо хіп-рол, Ми робимо такий рух, нібито обіймаємо себе. П'ять, шість, сім, вісім. І далі, коли ми робимо лівий поворот, ми заводимо нашу руку за шию. Один, два. І проводимо вздовж обличчя. Три, чотири. Ще раз. Один, два, три, чотири. Робимо. І один, два, три, чотири, п'ять, шість. І зараз підкреслюємо дуже сильні руки. Сім і вісім. Ставимо дві точки. Сім і вісім.